Так, на це не звертайте уваги, це брак. От, бачите, покришилося. Ось я зробив повербанк, воно тупо все покришилося аж в руках. Отаке от теж буває. Це перегрівся сильно пластик. А, ось, о, дивіться, це плата для павербанка. От такі от запчастини є в мобільних телефонах. От такі запчастини. Є ще для отакі от запчастини. Це Type-C зарядка. Теж вони підходять до повербанків. Ось о, можна його замінити, якщо він зламається. Є іще до таких от також зарядок. От такі от діодики, о, діодки, транзистори, отакі от. Так. Ось о, до таких от платок є там запчастини. Ось о. Мені люди ось о присилають мобільні телефони, ось о, бачите, люди мені присилають. І я ось у цих от мобільних телефонах, якщо зламалася така платка, я взяв, випаяв, от таке от поставив туди. Ну, именно треба старі, ну, такого старого плану, бачите, це старого плану телефони, отакі от. І ще помимо цього, оці от коннектори, бачите, отакі от коннектори. Ось, зараз фокус піймає. Отакі от коннектори ми іноді ставимо в зарядки. Отакі от зарядочки ставимо. Краску я купив для цих зарядок. Ось, бачите, моя емблема, мобільний доктор. Отак от. Коротше, отак от. Якщо ви можете зібрати отакі от мобільні телефони старі, можна такі, можна і такі. Чим більше буде, тим краще буде. Можна такі, коротше, ну, без різниці, які, коротше, лиш би, щоб були хоча б зібрати. Оце я сьогодні покрасю. Оце я буду сьогодні красити, якщо в мене буде вихідний. Якщо вихідного не буде, то буду на роботі, не зможу я його покрасити. Отак от. Отакого не треба. Мені вже понаправляли, воно в мене тепер валяється тупо. Коротше, отак от. Все, бачите, вже три павербанка уїхало.